Сьогодні буду говорити трішки про одинадцятий клас. Вони тепер такі найбільш мої діти цього року. Це буде точно дуже складний рік. Це не буде легка прогулянка, але ми точно з вами впораємося. Я бажаю вам, щоб ці, ці складні виклики були для вас цікавими челенджами. Ви вже вчитеся потрохи робити ці непрості вибори. Я впевнена, що ще от зовсім трішки, і ви зможете це все зробити. Ще зовсім трішки, і ви станете дуже класними дорослими. Пам'ятайте, що ми завжди з вами поруч. Ми на вашому боці. І тепер я запрошую на сцену представників одинадцятого класу. Сельковська Юліанна, Батурина Софія, Іщук Данило, Шайтарова Аліса, Кетик Вікторія, Малецький Владислав, Процик.